Ішла Саша по шосе і сосала сушку. Поїхали. І так, поїхали. Раз, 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 два, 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 два. І так. <laughs> Я фігово планую свій час. Переписуємо. Перезапуск. Що ж, це відео, це буде фінал мого читацького року двадцять четвертого. Це буде відео про прочитані книги за вересень, жовтень, листопад і грудень. В цей період я прочитав сімнадцять творів. сімнадцять творів, але там і книги, і комікси, і манга, тому книги мало прочитав справді цей період. І так, почав я цей період з книги «Монету підкине кожен» Ігоря Антонюка. Автор Ігор Антонюк. Цей автор – це мій земляк. Наскільки я знаю, він з Франківщини, принаймні зараз живе на Франківщині. Цю книгу як тільки купив, я зразу почав її читати, тому що я був на презентації цієї книги у Львові на фестивалі книг кави та вінтажу. Цікава книга, офігенне оформлення, мені сподобалось тут і тиснення, і зріз такий чорний класний, і класні малюнки всередині. Загалом книга цікава. Вона складається з декількох оповідань невеличких, про... вона більше схильна в хорор, трилер і такого плану. Деякі видання мені справді сподобались, деякі менш сподобались. Загалом я радий, що я купив цю книгу, вона класна. Рекомендую, класно. Побутує така думка, стереотип, що класична українська література, вона доволі сумна, зажурлива і така важка для прочитання. Частково це правда, тому що в нас важка історія, і було б дивно, якби ми писали легкі і класні твори, хоча і таких доволі вистачає. І я переконався в тому, що це стереотип, коли прочитав книгу ще в школі Тигролови Іван Багряного. Це дуже класне видання від ер ем, мені сподобалось і малюнки, малюнок, і оформлення. Класно. Книга розповідає про Григорія Многогрішного, якого везуть на каторгу, і він тікає з потяга. Потім він потрапляє в певні події, про які я не буду спойлерити, якщо ви ще не знаєте, рекомендую прочитати, книга дуже класна. Одна взагалі з кращих книг української літератури, мабуть, для мене принаймні. Тому читайте Багряного. Наступне, що я прочитав, це був восьмий том Сага про Вінланд. Я довго чекав на цю, на цю частину, тому що попередніх сім в мене були, я їх не читав, назбирав якомога більше, потім в мене було сім, я їх прочитав і чекав на восьмий. Блін, це класно. Справді потужно, як би сказав класик.
Ця частина, вона, якщо дивились мангу, кажу мангу, якщо ви дивились аніме, то перший сезон і другий сезон, вони кардинально відрізняються між собою. Тобто багато хто кому не сподобався другий сезон, тому що він взагалі змінив свій якийсь напрямок подачі і взагалі акценти змінив. А ця манга – це якраз перехід з першого сезону на другий. Тобто тут в цій манзі є події і першого, і другого сезону. Штука неймовірна. Обожнюю взагалі цю серію. Надіюсь, що ем, видавництво «Наша ідея». Надіюсь, що видавництво «Наша ідея» не будуть затягувати з продовженням. Бачу вже анонс дев'ятої частини. Е, обов'язково замовлю, е, тому що це крутезна штука. Наступною була теж манга, і це був е, манга від е, Танадего по Говарду Філіпсу Лавкрафту «У горах божевілля». Така от штучка, поки прочитав тільки два томи. Е, третій я теж бачив анонс, що він буде, тому буду купляти. Е, Лавкрафт взагалі вміє писати. Чи вміє Тана, Танабе Го е, це ілюструвати і подати в стилі манги? Так. Так, він вміє. Це цікава річ, ем, намальовано круто. Моменти мені не сподобались. Там біда трішки з текстом, е, іменно в баблах. Е, це важко зробити. Я знаю, чув багато е, розповідей людей, які займаються версткою манги, що там ієрогліфи, і вони по-іншому розташовані, ніж в цьому. І ці, в цих бабли важко вписати текст український з довгими словами, так, щоб воно виглядало гармонійно. Тому з цим біда, це важко. І тут біда, насправді, з усіх манг, тут, мабуть, найбільше я помітив цю штуку. Але це не шкодить. І деякі малюнки мені здавались надто темними, там неможливо було розібрати, що там взагалі відбувається і що там намальовано. Але загалом класна штука, атмосфера безвиході, страху, холоду. Передана дуже класно. Чекаю на третій том, буду читати, буду казати свій відгук. Наступне, що я прочитав, це такий ковток ностальгії. Можливо, якщо ви приблизно мого віку, то ви в дитинстві бачили мультфільм, який називається, здається, «Лицар Редволу» чи «Аббатство Редвол». Це історія про маленького мишенятку, який захищає аббатство від, ну, від щура, який хоче напасти на це аббатство. Там є різні тваринки невеличкі зазвичай, там кролі, борсуки, миші, білки, така, така збірка істот там. Вони живуть в аббатстві і на них хочуть це аббатство захопити щурі. І це маленьке мишеня, якого звати... Я не пам'ятаю, як його звати.
Я знаю, як його звати. Я згадав, я прочитав. Його звати Матіас. Е, маленьке мишеня Матіас намагається стати як його улюблений герой, гобелен якого, гобелен цього героя є у них в аббатстві, і цей герой захищав колись аббатство. І маленький Матіас хоче бути схожим на нього і також захистити. Це класнюча книга. Вона на будь-який вік. Я читав з захопленням, класні персонажі, особливо король офігенний, який кріль Олень, якщо я не помиляюсь. У нього таке ім'я, він Олень. Тому що він хоче бути як олень, і це кріль, <laughs> але він кльовий. Білки класні, горобці там теж прикольні. Крутезна книга. Якщо ви дорослий, якщо ви дитина, читайте, дітям взагалі рекомендую. Класна історія про хоробрість, відвагу, стійкість і цілеспрямованість. Кльово. І я був настільки під враженням від цієї антропоморфної е, історії, що згадав, що в мене є такий чудовий комікс, який називається «Білки-вояки». І це взагалі не дитяча історія, тому що це максимально жорстока річ про е, білок, які між собою воюють. Тут також є інші персонажі, інші тварини, із, е, там є коти, лиси, і мишенята, і всяке таке. І там різні клани білок між собою воюють. Також є зауваження, деякі персонажі намальовані схожі між собою, і в певних моментах було важко розібратись, чи це той, чи це інший персонаж. Але загалом малюнки неймовірні. Деталізація, пропрацьовка, класна річ. Е, на жаль, є тільки весна. Надіюсь, що видавництво, а це видавництво у нас Мальопус, продовжить видавати. Підозрюю, що не продовжить, тому що, тому що цей комікс був виданий ще дуже-дуже давно. Ще, якщо не помиляюсь, коли зароджувалось видавництво Мальопус. І його немає продовжень. На жаль, історія класна. Рекомендую. Якщо ви побачите ще десь, можете купити. Не дитяча історія. Тут навіть написано вісімнадцять плюс на обкладинці. Тому не дитяча історія. Але малюнки класні. Так, наступне. Наступне це в нас е, три частини е, Бетмена. Бетмен Суд Сов, Бетмен е, Місто Сов і Бетмен Смерть сім'ї. Е, це перші три частини з десяти томів е, історії про Бетмена від е, таких авторів, як Скотт Снайдер, Грег Капулло, е, Джонатан Глапіон. Там е, авторів додається більше, тому що є колористи, художники змінюються, але е, Скотт Снайдер — це його серія, він письменник, е, написав цю історію. Блін, це одна з крутіших коміксів, взагалі, що я читав. Історія Бетмена, переосмислення персонажів, Заглиблення в історію, стійкість Бетмена тут по-новому розкривається. Дуже класна річ. Я продовжу читати решту томів, хочу в цьому році дочитати, то вже наступному, це я за двадцять четвертий пишу. Хочу у двадцять п'ятому році дочитати всю цю, всі десять томів, бо це дуже класно. Це справді топово. Перші два комікси розповідають про ем, суд Сов та місто Сов. Це про, хто знає, в Готемі існує таке підпільна, підпільна організація, як суд Сов. Вона складається з еліти Готема. Вони ходять в масках, тому, по суті, ніхто толком не знає, хто є хто. Е, ну, відносно. Е, і тут розповідається, що Бетмен навіть не чув про них. Тобто це просто міська легенда, ха-ха, хі-хі, а потім вони взаємодіють. Ну, тобто Бетмен з ними бореться. І це, це цікаво, це круто е, і потужно. Е, наступна третя частина, третій том — це Бетмен. Смерть сім'ї. Це історія, як по обкладинці можна зрозуміти, де фігурує Джокер. Джокер в цій частині повертається, забирає своє зрізане обличчя. Я так розумію, в попередніх частинах. Знову ж таки, в мене велика прогалина в тому, які події відбуваються між деякими коміксами. Ти береш комікс, який здається поза циклом, він окремо, це, ну, це десять окремих томів, вони не мають бути до чогось прив'язані, але вони прив'язані до попередніх подій інших авторів, і трошки це збиває з пантелику. Ну, в принципі, я знав, що Джокер в одному коміксі зрізав собі обличчя і, по суті, втік з Готема. І він його залишив як згадку «Я повернусь». І в цьому коміксі він повертається, і він з цим одягається обличчя, воно гниє, воно смердить, і це, це не відчутно в коміксі, але це зчитується малюнками і історією. І от він намагається Бетмена зламати, знову ж таки зламавши його сім'ю, всю його Бет-сім'ю. Це Робін, Найтвінг, Червоний Ковпак, Червоний Робін, здається, Бетгерл і Альфред. Це його кістяк команди, його сім'я. І Джокер намагається знищити Бетмена, знищивши сім'ю. Але трошки складніше, тому що в Джокера завжди все складніше. Читайте комікси, це, кажу, одні з... Якщо ви хочете мати якусь, якийсь цикл, щоб почитати надовго, не один комікс, а почитати надовго і класне, ну, я поки що прочитав вже п'ять е- томів. Воно класне. Рекомендую неймовірно з настирливістю великою. Рекомендую прочитати цю комікс. Купити і мати собі в колекції. Це класна штука. Наступна, наступна книга, до якої я перейду, це неймовірний і мій, мій Улюблений Стівен Кінг, його книга «Довга хода». Це вже друге моє знайомство з цією книгою. Вперше я її слухав в аудіоформаті ще в далекому, мабуть, мабуть, в далекому п'ятнадцятому році, коли я її аудіо слухав, коли малював дипломну роботу. І мене неймовірно вразила ця історія. Ух, це було круто. Це історія про підлітків. Я в той час вже був підлітком. Це історія про підлітків, які долають себе, долають, ем, долають себе, долаючи велику відстань пішки. Зав'язка така. Тут немає розкриття світу як такого. І це, мені здається, не є мінусом. В цій історії це не потрібно. Просто молоді хлопці раз на рік, здається, хто хоче по бажанню, вступають в ем, таке змагання. Вони йдуть по дорозі. Йдуть по дорозі, і їх е, супроводжують військові. І ти маєш йти з певною швидкістю. Кожного, е, кожного хлопця їх е, вимірюють їхню швидкість. Якщо ти зменшиш швидкість до певного, е, ну, зменшиш швидкість чи зупинишся, це фіксується і тобі дають попередження. Три попередження, а потім тебе дискваліфіковують. До фінішу може дійти тільки одна людина і виграти неймовірний приз. І ця історія вражає. І якщо мене вона вразила тоді, бо я був підлітком, то зараз вона мене вразила цим якраз викликом собі, пошуком себе, який, ну, чому хлопці йдуть на цю взагалі самогубчу, е, самогубчу місію, шоу це. Тому що вони шукають себе. І мені це зараз знайомо. І ще класно, ця книга мотивує почати бігати, <laughs> тому що, не знаю, мене мотивує. Добренько, продовжимо. І ми, наступна книга теж вже е, мною колись читана і перечитана, це «Голодні ігри» Сюзанни Колінз. Перша частина. Колись я читав, і я її почав читати, тому що я був е, в селі і не мав що читати, і вирішив почати з чогось легенького і ностальгічного. І я вирішив «Голодні ігри» почитати. І не прогадав, просто хвилі ностальгії на мене налетіли, і я згадав і фільми, і то, як я читав ці книги, і емоції, які вони в мене викликали на той період, і емоції, які зараз на мене викликали. Це класна історія про антиутопічний світ, в якому е, відбулись певні події, мабуть, якась війна. І там до влади прийшов, е, прийшла певна група людей. Зараз там при владі Сноу, президент Сноу. І тут, до речі, його вроді не згадується взагалі в першій частині. І е, так склалось, що центр е, цієї імперії, він складається з дванадцяти округів, тринадцятий знищено, і тут не розказується поки в цій книгі чого, в попередній, в наступних книгах я не пам'ятаю, чи розповідалось, давно читав. І Раз на рік з кожного округу вибирають хлопця і дівчину, і вони будуть брати участь в голодних іграх. Це ігри на смерть, де має вижити тільки один. Це зав'язка. Тепер ти, перечитуючи, маючи за спиною багаж якихось книг, історій, світів, ти розумієш, наскільки цей світ непродуманий і дивний, і де, десь нелогічний. Але персонажі, боже, це крутезні персонажі. Повороти подій. Тут настільки плотні ці зміни, повороти подій, що тобі не, немає часу задуматись про ці провтики створенням світу. Мені сподобалось дуже. Чи продовжую читати? Перечитувати інші частини? Побачимо. У мене в книжкових планах на двадцять п'ятий рік дуже багато книг, тому не знаю, чи встигну, але побачимо. Кльова штука. Наступний це буде продовження пригод Джеймса Бонда Ієна Флемінга «Мунрейкер». Я в захваті від цих книг, від цієї серії, чесно, я не очікував, що таке. Я коли купляв це, я психанув і купив всі десять частин історії про Джеймса Бонда. І думаю, ну це ж класика, ну їх десять частин, значить їх люблять, і подивимося, може мені сподобається. І мені сподобалось. Класна історія, незважаючи, що книги написані, от іменно перші, вони написані в п'ятдесятих роках, історія не устаріла. Звісно, є певні моменти там сексизму, зверхності, такого аристократичності певної, що давно вже устаріло, але воно читається все рівно круто. І Джеймс Бонд неймовірний. Ця історія про е, ракету Moonraker, яку мають запустити, щоб показати силу і велич Британії. І Джеймса наймають, наче спочатку просто провчити одного зазнайку в картах, тому що він класно грає карти. Попередні частини ми читали, де він взагалі Казино Рояль, перша частина, де він в карти неймовірно грав. Провчити одного зазнайку в картах, щоб він трошки попустився, бо він дивно поводиться. І це зав'язочка. А потім Бонд має простежити за те, щоб ракету Moonraker збудували без якихось там траблів, бо там стався певна подія, яка е, викликає занепокоєння е, королеви, розвідки та інших. І от Джеймс Бонд попадає в цю ситуацію і намагається все викрутити. Як завжди, в нього є тут в цій частині любовний інтерес, який видається йому найкращою жінкою в світі. Багато пригод, багато небезпек. Джеймс Бонд на волосинку від смерті опиняється. І є моменти, яка мені, які мені дуже сподобався, він і веселий, і смішний, але він якийсь такий крутезно, тестостероново крутий, коли до Бонда дзвонять, він в ресторані цей час сидить, до нього телефонують і кажуть, там викрали одного персонажа жінку, і треба допомогти її врятувати, тому що вона не виходить на зв'язок, і, скоріш за все, її викрали, вона в небезпеці. І Бонд каже, добре, я займусь цим питанням, вішає слухавку, йде до свого столу, допиває своє віскі, <laughs> доїдає свій обід, і тоді йде її шукати. І це не тому, що він за неї не переживає, а тому що, мабуть, це логічно, тому що ти будеш ситий і ти зможеш нормально виконати свою роботу. Це круто, не знаю, це круто. Мені, мені це круто, це крутий момент.
Хоча й дивний, але крутий. Ми просто звикли до цих наших сучасних бойовиках, де чоловік зразу зривається і біжить рятувати світ, рятувати жінку, рятувати собачку. А тут Бонд виважений, спокійний, він робить так, як робить. Це крута історія. Наступна книга, вона дуже тоненька, і я її доволі швидко прочитав. Це книга Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату». Андрей Шептицький, я про нього не так багато знаю, але наскільки я знаю, це священник з Західної України, можливо, навіть з Франківщини, який зробив дуже багато взагалі для освіти, науки і для суспільства. В Львові Андрея Шептицького є класний університет, десь він неймовірно красивий. Якщо не забуду, я добавлю світлини тут з цього університету. Як будувати рідну хату? Історія від самого Андрія Шептицького, де він описує, як правильно відноситись до певних речей, до релігії, до московського патріархату. Так, е- і така є. Ця книга написана вісімдесят років тому, але вже тоді він писав, наскільки е- священники московські неправильно роблять і шкодять е- Україні. Я її перечитаю, цю книгу, тому що, читаючи її зараз, мені трішки було важко зосередитися і багато моментів я пропустив, але суть по суті уловив, суть по суті. Суть я уловив, але все рівно я відчуваю, що треба ще раз перечитати і ще раз до неї повернусь. Наступний комікс також він історичний. Це комікс від е, Віри Курико та Лади Касьяненко. Називається «Убивство на сходах. Останні роки Степана Бандери». Це невеличкий тоненький комікс про історію е, смерті, вбивства Степана Бандери. Частково за, е, зачіпає історію його життя, певні події з його життя. І такі комікси необхідні просто. Такі комікси необхідні нашій е, літературі, нашому суспільству для того, щоб, якщо ти хочеш дізнатись певні події, що тобі не потрібно заходити в історію, читати багатотомні е, історичні події, дати вивчати, а просто зайти з маскульту, мас, ну, типу, з культури такої художньої, зайти і прочитати, тебе зацікавить, ти прочитаєш більше. Він намальований гарно. Е, є трішки в малюнку певні недоліки, бо деякі персонажі між собою, знову ж таки, намальовані так схоже, що ти плутаєш, чи це той персонаж, чи це інший персонаж. Але це дрібниці. Загалом по історії це не настільки воно важко сприймається. Легкий, читається просто, ну, в плані легкий в написанні, а в сприйнятті важкуватий, тому що це історія нашої України і нашого героя, якого ми вважаємо в сучасності, і так, по суті, і є. Ну от, історія про смерть Степана Бандери. Видавництво «Віват». Вони ввірвались, якщо не помиляюсь, в цьому році чи в минулому році вони ввірвались в комікс-індустрію і тішать нас непоганими книгами, непоганими коміксами, книгами взагалі.
І завершив я читацький двадцять четвертий рік. Це знову манга, це «Пророцтво». Дві частини манги «Пророцтво». Є три їх. Останню я вже придбав і буду її продовжувати читати. «Пророцтво» — це історія про месника, який намагається помститись системі, поганим людям і своїм образу свого обідчика, образу, той, хто його образив. Історія ведеться від, ну, як можна, до речі, тут побачити, історія ведеться від е, самого месника і від служби, яка його ловить, від представників, які його намагаються зловити. Цікава історія. Я трішки очікував більшого, кращого якогось, але загалом мені знову ж таки сподобалась історія месника, як він думає, як він намагається систему обманути, як його намагається зловити. Така собі гра двох ем, розумів, як Шерлок Холмс і Моріарті. Історія боротьби. І ти не знаєш, з одного боку ти хочеш бути на стороні месника, тому що він намагається покарати поганих людей, але з іншого боку він це робить незаконно, і ти думаєш, що і ем, правоохоронці праві, але вони також не всьому роблять добре. І це класний такий, ти не знаєш, на чию сторону тобі е, пристати, і це мій цікавий, ця манга. Цікава. Це мої читацькі е, завершення мого читацького двадцять четвертого року. Та й таке. Дякую за увагу. Кайфуйте. Пока.